Всім привіт! З вами Кевін Майнкрафт, і сьогодні ми знову у місті. Більшість відео будуть у місті, кажу просто. <clears throat> Я побудував, ну тобто я просто власник магазину піца. Тут в мене. А цього не було тут. Стривайте. Ну, оце я знаю, але оцеї кімнати в мене не було. Я хотів просто щось в себе купити. Друзі. Друзі. Ой. Я знаю це. Друзі, пишіть у коментарях, я знаю, що це, але чи ви знаєте? Із гри Чарлі. Добре, Чарлі, Чарлі, можна мені пройти? Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Фух. А що? То впустиш? Ні. Капець. Ладно. О! Сто! Ух ти! Усе я поняв. У мене є власна кімната. Але що це робить тут? І що це за привид там? Капець, стрьомно. Ладно, в мене є гроші, я тоді буду тікати. Мені страшно тупо. А оце по будівлі я її, якщо чесно кажу по правді, оцю цю будівлю не будував. Залізний меч. Виглядає прикольно. В ньому всередині можна було б щось побудувати, якщо захотілося би. Ладно. То от що я хочу зробити зараз тоді, якщо в магазин не зможу сходити. Мій будинок, до речі, й досі не добудували. Працівники зникли. Я хочу оселитися в іншому будинку, тобто купити будинок. Я не знаю, який будинок буду купляти, машину ще треба буде купити. Але зараз я не знаю, куди піду. Куди-куди, але кудись. На рибалку я зараз точно не зможу піти, в мене вудки нема. Але пройтись лісом зможу. А серйозно? Прикол.
Ладно. Лисичка. Лисичка. Ладно, не котик. Ще я б хотів приручити кота, щоб в мене на наступні відео були коти. Це єдине, до речі, джерело дерев у нас в чому місці. О, риба тут, значить, не буде водитись. Підемо назад. Ай, я вдарився, капець. Так. Я включаю свій вірус. Я тут кіт втік. Швидко, швидко. Мене ж можуть знов посадити. Кіск. Кс-кс-кс-кс. Ладно, приручу цього кота. Усе, заходь, заходь. Ну, все ж таки вірус не завжди поганий. О, котик, будеш жити тут? До речі, прикол в тому, що я у вірусі не можу собі якось добре робити, типу взяти 1 мільйон смарагдів чи щось таке. Тож, я не знаю, який будинок буду купляти, це якийсь негарний. Але в мене голова почала боліти. Напевно, тому що я об дерево вдарився. Треба в лікарню сходити. Тут, як завжди, нікого немає. Ладно, треба буде записатися потім, а поки що я покажу. О, привіт! Я вже про тебе й забув. Ось тут буду. Я не знаю, скільки смарагдів треба буде заплатити, але думаю, я не буду платити, якщо нікого нема. Фух. Трохи посижу, тут є ліки. Да, о, усе. Голова перестала боліти, котик привіт, але от досі не розумію. Магазин піци на замовлення і так далі. А там взагалі привид водиться. Бр. Повідець. Збережу. А звідки він? Ну, цю машину я красти не буду. Я все ж таки по-нормальному хочу заробити. Зі смітника теж нічого брати не буду. Привіт, можу в тебе щось купити? Ну, штанці не класно, не цікаво. А, стійте.
Один в один те саме, що було в магазині піца. Тобто це щось означає чи ні, бо це тут і раніше було. Думаю, що ні. А зараз думаю, що включу вірус і побудую собі будинок. Вірус це в мене творчий, бо інші не можуть заходити в творчий. Будинок буде десь. Ні, тут я не зможу його, на жаль. А де ж я побудую собі будинок? Давайте буде десь тут. Побудуємо собі такий легенький будиночок. Ну і типу все. Далі вже будемо самі розбиратись і так далі. По будинкам я не майстер такий, але хай буде як є. Далі я не дуже гарно будую, але не звертатимемо до уваги. Ось сюди, да, і сюди. Я побудую такий сільський будиночок собі, бо так як я його будую з вірусом, ще й біля поліції, то можуть щось запідозрити і так далі. До речі, я будую такий самий майже будинок, як там. О, але на привида я дивитись щось не хочу, бо я можу зайти в найсильніший вірус, це в глядача. Ок. Найцікавішим буде, як я побудую кришу. Я кришу знаю, як будувати класно, а не таку легку дерев'янську. Ось це є тепер. Сюди ось так. Сюди ось так. Ну, надіюся, ви знаєте таке будування, бо це взагалі легко. Я вже багато разів в Майнкрафті бував у поліції, і мені щось тут не дуже, якщо чесно, зайшло сидіти. Ось так. Раз, два, три. Тут ось так зароблю. Ну, типу, буде такий дах. Цікавий дуже. Сюди знову. Ну, тут можемо так не ставити. Дах в нас буде такий цікавий дуже, на мою думку. Сюди так і сюди. Хоп. А тепер найголовніше.
Далі беремо ось таке. Я чую якісь звуки там, здається, хтось вже виходить, а це мені не треба. Ось сюди одну штуку і сюди. Ось такий будинок вийшов, я в ньому буду надалі жити, але ще декорацію якусь, але спершу поставлю ліжко. Ось так. Декорації буде як кнопка і дошки, типу. До речі, можете в свій світ такий будинок побудувати. Добре, тепер треба таблички. Я міг би їх взяти в того домі з привидом, але не хочу. Тож мої дошки. Як воно? Я забув, як називається. Капець. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я забув. Секунду тому пам'ятав і забув. Ой, ну я крафтиться пам'ятаю, зараз, може, тоді скрафчу. Якраз зі верстак собі поставлю, це теж буде непогано. Та й скриньку зараз зроблю. А це ні, надо мені не скринька, а інша штучка. Але ладно, потім про то. Значить, дубові дошки. Тут ось так. Табличка, просто табличка. Капець. Ну, я й дурний. Усе оце можемо викинути і перекрашаємо. Це типу буде ось так. Бо не може бути будинок, типу, повністю рівномірним, так скажем. Ось сюди ще. Ось сюди, ось сюди, ось сюди і ось сюди. Ось так. Такий будинок. Тепер, бо в мене вірус не безконечний, тож треба щось брати. У мене вже є два приручених кота. Можу взяти собі машину, поставити. Мого улюбленого кольору, надіюсь, випаде. Мого найнайулюбленішого кольору випало. Ладно. Тепер як перекрасимо будинок, бо він буде в нас в наступних відео надалі. Кажу наперед. Ні, це лавочка, а оце просто стілець.
Стіл. Скатертина. Ну, штори не треба, якби мені. Замість стульчика можу ось таке взяти. І ще лампа, да, лампа. Бо вже щось сам плутаюсь, жовтого кольору. І тепер це точно скатертина? А що це тоді? Це. Я не поняв, що це, але це не скатертина. Ладно, сюди зробимо ось так. Лампу сюди відразу включаємо. Сюди стульчик. Ну і все. Можемо сюди поскладати речі. І вірус вимикаємо, бо в нього ще 20 секунд. Ну все. У мене знову щось хватило, супер. І в мене знов дергається екран. Надіюсь, це не привид. А, я поняв. Ладно, усе. О, мене відпустили. Валим, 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 валим. Так, усе, тікаємо, тікаємо. Не знаю куди, але треба тікати з міста. Вже вечорі. What the hell? Давайте попаду чи ні? Ладно, ні. Що це таке? Куди я зараз попаду? Стоп, тільки не кажіть. Ну добре, що хоч речі виклав. Як я не люблю горіти в лаві. І мене ще й з гри викинуло. Лол. Прикол. Ну що ж, думаю, ми в цьому світі все зробили. Дякую за перегляд цього відео. Всім пока.